Привіт! Настала осінь, школа, і я щиро вірю, що в мене буде більше часу читати. Влітку я думала, що в мене буде більше часу читати, бо школи немає. Ну, а логіка — це моє друге ім'я. Але плани я собі, тим не менш, на осінь склала. Це ось це. Не те, щоб я все літнє прочитала, але ось це я збираюсь осінню зробити. І як, почнемо з першої. Локвуд і компанія Джонатана Страута. Я це читаю вже зараз, почала якраз у вересні. Офігенна книжка, дуже класна, дуже затишна, атмосферна, осіння така вона. Тут Лондон, це вже осінь. У мене Лондон чомусь тільки з осінню асоціюється, знаєте чого? Тому що Лондон це що? Це Гаррі Поттер і це серія друзів у Лондоні до весілля Росса. І те, і те там було осінню, здається. Ну так, прохолодно. Тому Лондон лише осінь. Літній Лондон я чомусь не сприймаю. Повернемося до теми. Тут йде мова про агенцію Локвуд і компанія, де працюють троє підлітків: Локвуд, Ентоні Локвуд, Люсі Карлайл і Джордж Кабінсон. І вони полюють за привидами. Але це не так, як Ghostbusters, ту-ду-ду-ду. Не, не так. Тут все трохи по-інакшому. Привидів можуть бачити лише підлітки, вони їх відчувають. Дорослі цього дару позбулися, бо вони дорослі і нічого не розуміють. І Великобританію наводнили гості, як вони їх називають. Кожен бореться з ними як може. Є ціла низка агенцій, які допомагають цих привидів нейтралізувати. І ось наша агенція, вони не те, що дуже популярні, це така агенція початківець, невдах в якомусь сенсі, яким дали супер важливе завдання в старовинному маєтку, колишньому монастирі, в місці, де було дуже багато жертв, самодурних якихось вельмож, купа привидів, таких, які вбивають, і їм треба з цим впоратись, на цьому я зупинилася. Книжки ці я беру в бібліотеці, там є, здається, 4 книжки з 5 серії, тому справ поки мені вистачає. Буду продовжувати читати цю серію осінню. Номер раз. Далі. Почнемо знизу, тому що оце я теж дочитую. Це мені лишилося з літа, я не дуже просунулася, але буду читати, тому що книжка класно написана, я лише от на цю перервалась, бо треба вернути в бібліотеку. Віл, класна книжка, це автобіографія Віла Сміта, дуже прикольна, дуже цікава, і мене вона дійсно захоплює, тому що Вілл Сміт мені імпонує. Тому продовжую з цією книжкою теж знайомитись найближчим часом. Буквально, думаю, завтра я вже за неї візьмусь плотненько. А далі до нових. Не нових, а тих, що давно чекали свої черги. По-перше, звичайно, це Фредерік Бакман. «Ведмеже місце», «Ми проти вас». І думаю, що я докуплю, коли прочитаю цю чи цю, я докуплю собі ще «Переможці», третю книжку трилогії. І щоб прочитати всю, ну це буде в мене, я думаю, листопад-грудень, тобто я почну. Вона така, навіть по оформленню зимова, це канадське містечко. Потопає в лісах Чи шведська. Коротше, це містечко, яке потопає в лісах, снігах і холоднечі. Це листопад. Ліси, сніги і холоднечі — це листопадове читання, і я за нього візьмусь. Довго воно мене чекало, але я дуже хочу це прочитати, тому що Бакман — це моя любов. Я знаю, що Бакмана або дуже люблять, або ненавидять. Я у лагері його палких шанувальників. Я його обожнюю. Просто. Тому, звісно, це я читати буду. Продовжуємо. Синдром листопаду Вікторії Амеліної. Трагічна доля у Вікторії Амеліної. Авторка загинула у Краматорську під час нападу на ресторан і готель. Я одразу тоді купила її книжку, якраз тому що я знаю, що видання, яке видавала Віват, перевидає її книги, а всі гроші від виручки віддає фонд, яким опікувалась Вікторія Амеліна. Тому, звісно, я купила її. Я знаю, що це буде читати важко. Важко, тому що і сам твір не дуже простий, тому що над ним все-таки є ось ця атмосфера трагедії, ну, що авторка, от вона ж молода зовсім, вона ще писала і писала, що вона загинула через цю кляту країну 404, країна гній, країна мерзенна, фу. Коротше, повернемося. Я цю книжку, звісно, прочитаю з поваги до авторки, в пам'ять про авторку. І думаю, можливо, якщо буде в мене змога, я куплю ще її книжок. Для того, щоб фонду передали більше грошей. Далі. Класика. Володимир Винниченко від видавництва РМ. Записки Кирпатого Мефістофеля. Тут, звичайно, чому я хочу читати осінню? Тому що мені чомусь українська література іде осінь. Можливо, це травма ще зі школи, що українську літературу ми читали осінню, класично. Тому я прочитала анотацію, я бачила відгуки, що це дуже прикольно має бути, соціальний роман такий, і де відбувається ніби дії саме в Києві, що я дуже люблю, я люблю романи, де дії відбуваються в Києві. І тому планую теж ознайомитись нарешті з Кирпатим Мефістофелем. Дуже гарне оформлення. Ну, скажіть, вообще, огонь. Ще треба дешеву сім'ю купити цієї серії. А, совую другу кубку. Опля! Дім у Волошковому морі. Я думаю, що багато хто вже чув про цю книжку, хто не чув, це дуже мила, красива, фантастична фентезі історія, така життєствердна, від Букшеф видання, палітурці такі дуже красиві, тверді, обкладинка просто атмосферна, неймовірно. І я думаю, навіть що я після Віла візьму цю книжку. Хочу читати, знаю, що вона всім подобається, що вона так піднімає настрій, і, звісно, я теж хочу собі таке.
Кадзуо Ішігуро «Не відпускай мене». Це буде моє перше знайомство з цією книжкою. Чомусь вона мені теж осіння, така меланхолійна. Напевно, це буде щось на дощову погоду. Мені дуже подобаються тут ілюстрації. Ось це теж планую. До речі, вони теж є в моїй бібліотеці. Нашу я купляла, хоча вона не така дорога. Якщо всі книжки Кадзуо Ішігуро є в бібліотеці. Подивимося. Я все-таки хочу прочитати історію Далі Грибаускайте. Я планувала її на літо. Не вдалося. Тому ця книжка переходить на осінь. Ця книжка не сезонна. Якщо є книжки такі яскраво сезонні, то це просто, ну, біографія, яка в мене буде йти потім як паралельне читання до якоїсь художки. Я так часто читаю, тому що мені імпонують історії про сильних жінок, тим паче, які мають яскраву антиросійську позицію. Це просто мої зірочки. Дефіляда у Москві, тонесенька. Теж скоро прочитаю. Я планувала її починати читати на День Незалежності, не склалось, ну, трошки пізніше почну. Але обов'язково осінню з нею ознайомлюся, а потім куплю собі Московіаду. Я думаю, так, Андруховича. Далі, історія для дорослих, Олег Криштопа, Іван Дерейка. Теж буде паралельне читання з чимось, тому що тут я люблю такі книжки, їх легко читати. Тут, може, тут є далі тест. Тут короткі розділи, які можна, ну, в день там по 3-4 розділи читати спокійно, і кожен розділ присвячений певній темі. От, лінгвоцид, війна за борщ, історія української зради. Ну, тобто вони невеличкі, ось, наприклад, і можна за день пару розділів читати і дізнаватись нове, і поглиблювати рівень своєї русофобії, який ніколи не є достатнім. Теж осіннє читання буде, тому що історичні книжки я люблю. Ось це книжка, яка довго чекала свого часу, Крістін Генна «Велика глушина». Вона така по анотації депресивна, що її теж читати треба в депресивну погоду. Залишаю на листопад собі цю книжку. Знаю, що вона досить складна, але я готова до цього, думаю. Все-таки треба такі книжки теж читати. І останнє. Куди ж без Стівена Кінга? Боже, це жахи, Хеллоуін, інститут. Ну, я наступно буду читати «Інститут». Мене ще чекає «Під куполом», але це вже пізніше. Наразі саме цю книжку я хочу взяти, тому що вона не така товста, як «Під куполом». І якраз десь під Хеллоуін, коли буде такий настрій дивитись жахастики, лякатися, вирізати гарбузики, буду читати Стівена Кінга. Прям дуже хочу, мене він так вразив і так приємно мені іде зараз. А ось такі мої книжки, а ще, звичайно, буде бібліотека, я там теж собі склала. Ось такі мої плани на цю осінь.
Тут в мене, здається, зараз 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 книжок. І ще я беру в місяць дві книжки, 20 книжок на осінь. В принципі, плани цілком реальні. Я щиро вірю, що я їх прочитаю. Цим самим я значно зменшу кількість непрочитаних книжок і зможу з чистою совістю купувати нові. Тому що оце все, до речі, не прочитане. І з них не моїх книжок лише три. Оцю я взяла у папи і дві бібліотечні. А одна бібліотечна, дві не мої. А все інше я купила, плануючи читати, і вони все чекають. Ну, сором, сором! Ось такі плани. Дякую за перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь. Всім гарного настрою, гарної погоди, тихих ночей і чудових новин. І поменше поганих.